Всім привіт! І буквально день назад трапилась дуже-дуже крупна подія, а саме біткоін виріс до 100 тисяч доларів. Цю подію, думаю, чекав не тільки я, а й більшість вообще криптанів. І в принципі сьогоднішнє відео буде про аналітику, мої подальші торгові плани, тому поїхали. І так, невеличка предісторія. Вчора викладав свій телеграм-канал, мій прогноз, мої торгові плани, які б я міг би торгувати. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він буде в описі під цим відео. От, вчора я викладав телеграм-канал два торгових плани, які я очікую по біткоїну. І так, і ми бачимо, що по графіку, графік зараз знаходиться в боковику, тобто біткоін пішов в невеличкий боковик. І приблизно з 96 тисяч доларів він пампанув аж до 99 тисяч доларів, дуже імпульсно. І в основному після таких ситуацій ціна робить відкат, а вже потім можна шукати, ну, угоди на зріст чи на падіння. І це був мій перший план, це відкат після такого імпульсного зросту, вже потім боковик, і вже потім після цього боковика можна брати якісь торги. Але я просто розумів, що дуже сильний лонговий тренд, дуже сильно почали біткоін заливати. В основному, коли так імпульсно пробиває ціна, то інтерес падає, а тут навпаки він набувся, тобто його набили навпаки. І це свідчило про те, що або біткоін зараз робить боковик і, ну, виходить, в принципі, що в принципі в моєму першому плані було, або він просто закріпляється і йде вгору. Що і в принципі і сталося, біткоін трошечки закріпився, буквально оце як я спав, закріпився і знов зробив вихід. І якраз він дійшов до 100 тисяч. Також я в телеграмі викладав ліквідаційний heatmap по біткоїну. І отут було дуже добре видно, що на 100 тисячах зібрано дуже багато ліміток. І якщо зараз відкриться ліквідаційний heatmap, то подивіться, скільки тут ліміток позбирали. Просто. Ну і за рахунок того, що позбирали лімітки, то інтерес не впав, а навпаки дуже імпульсно виріс. Тобто у людей на 100 тисячах стояли лімітки на лонги. Їх позбирало. Ну і паралельно, бачите, вже після такого дуже імпульсного зросту набивали інтерес, ну і його всадили тут якраз можна побачити. Якщо відкрити на 24 години лімітки heatmap біткоїну, то можна побачити, що тут трохи всадили інтерес. Але що можна сказати далі? Біткоін виглядає дуже сильно лонгово. Але, якщо чесно, його зараз дуже, дуже сильно розганяють і паралельно подивіться, скільки об'ємів вливають в біткоін. Тобто, коли дуже багато об'ємів вливають в монету, це значить, що скоро буде розворот тренду. Що це може значити? Ну, розворот тренду, взагалі, хто в курсі, хто не в курсі, я в минулих відео своїх розказував, є бичий тренд, боковик і медвежий тренд. Тобто у нас зараз бичий тренд, коли ціна йде вгору. От, а скоро буде намічатися якби розворот, ціна піде вниз.
Дуже зараз починають заливати в монету грошей, щоб крупні гравці повиходили, ну і паралельно, щоб люди заходили. Тобто зараз заходять дуже багато людей. От по відкритому інтересу можна побачити, що дуже-дуже багато людей заходять в позиції і тримають свої лонги. Тим самим вони давлять ціну біткоїну вгору. Ну і за рахунок цих людей великий капітал, крупняк, вони можуть вийти з плюсами. Тобто ті люди, які зайшли по 30 своїми мільйонами і 100 мільйонами доларів, вже можуть вийти за рахунок тих людей, які відкупляють їхні лімітки. Ну, в общем, це в інших відео, я може, кому цікаво, як працює ринок і так далі, то в наступних відео можу засняти. Тому якщо будуть коменти з приводу цього, то можу, в принципі, засняти, пояснити. Тому не зараз, в общем, дуже зараз заливають багато об'ємів. В основному біткоін заливають плюс-мінус 50-40 мільярдів, а зараз тут 100 мільярдів. Схожа ситуація, до речі, була по XRP. В XRP, до речі, заливали також останніми днями 50 мільярдів і так далі. А зараз, ну бачите, трохи об'єми підопустились. Так от, що я очікую біткоїну? Він, в принципі, ще може видати. Але якщо в глобальному дивитись на місяці вперед, то буде розворот дуже глобальний. Він може видати, не спорю, може видати і до 110, до 120. Ну, але ж це, розумієте, локально. Якщо брати місяці в довгу перспективу, то очікую відкат біткоїну дуже сильний, дуже сильний відкат. Тому на локальному, то в принципі мій план буде через боковик. Тобто я зараз буду дивитись від сформованого боковику, а вже потім буду дивитись угоди на зріст. Також я торгую через платформу ATAS, там є кластера, і по кластерам дуже чітко видно, де заходить крупний об'єм. І я буду брати від крупняку десь, ну, де буде заходити, тобто крупняк, там я буду відкривати угоди. Поки що я б не рипався, бо, як ви побачили, то по ліквідаційній хітмапі отут багато рознесло людей, коли вони, наприклад, в лонг брали на продовження. І подивіться, імпульсно, хоч ціна здвинулась на всього там 1000 доларів, але подивіться, скільки інтерес провалився. Я до того веду, що якщо я, наприклад, зараз буду по таким хаям відкривати угоди в лонги, то може винести. Ну або просто включається маркетмейкер, якщо я там шорти буду брати. І мене просто по стоп-лосу вибиває. Тобто тут чисто гадать. Чесно, я точно навіть сказати не можу, куди піде біткоін. Від боковику буду дивитись, куди далі піде. А вже потім в Telegram викладу, в принципі, поточний всій план, що, в принципі, перед всіма відео на регулярній основі я вкладаю контент в Telegram. Тому, кому цікава тематика криптовалюти і так далі, переходьте в Telegram-канал, там частіше контент виходить. Ну і давайте, звісно ж, пройдемося по ринку, пройдемося по іншим монеткам, які можна було б поторгувати. І перша на черзі монетка — це Link. Що зараз я бачу по лінку? Дуже імпульсно виросла ціна, приблизно на 100, там, 50%, це 100%, ну, десь на 40%, тобто виросла ціна. І паралельно за цією ж ціною вирос відкритий інтерес. Тобто відкритий інтерес також дуже агресивно виріс на 40%. Що означає, коли відкритий інтерес агресивно росте? Це означає те, що дуже багато людей позаходило по самим хаям ціни.
От, і коли багато людей позаходило по самим хаям ціни, маркетмейкер в основному в таких ситуаціях засаджує. Як цей сценарій взагалі відпрацьовує? Тобто я вже відкривав подібні лонги, ой, шорти, звиняюсь, в таких основних ситуаціях. І як ціна велася, дуже імпульсний зріз, що ми бачимо на графіку, потім невеличкий боковик, також бачимо на графіку. Ну і потім формування бази і вихід. Тому мій план — це коли ціна буде піджимати до value area low, а вже потім буде вихід. Або поступово-поступово піджимати до value area high і вихід вгору. В принципі, по дальшим планам я все викладу в телеграм-канал, тобто всі інші монетки, які мені також цікаві, я викладу всі свої монетки, бля, які цікаві, в телеграм-канал. Тому кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. Я думаю, на цьому все. Тому скоро буде нове відео. Всім пока.